Вибачайте, друзі, закашлялася. Ще трішки мене ця слабість не покидає, але нічого. Ми прорвемося. Ми сильні і маємо прорватися. Ой. Так. Ще що хотіла сказати. Хочу перед тим, як з вами привітатися, хочу вам сказати, що сьогодні День Ангела Анни. Вітаю всіх дівчат, жіночок, усіх-усіх, хто носить це ім'я Анна. Можливо, у мене і в підписниках є Анни, я не знаю, я не можу всіх відслідкувати. Тому усіх вітаю, всіх зі святом. Доброго ранку, друзі. Вас вітає Тернопільщина, мокра Тернопільщина. Подивіться, що відбувається у нас. Це страшне діло. Отак чоловік поспускав трохи ці калабані, бо це просто, просто треш. Можна сказати, що вже другий день без перестанку цідить дощ. Ну, як без перестанку, трохи настане, трохи падає. Ну, таке. Не скажеш, що, що і дощ, і не скажеш, що погода. Така мрячка. На вулиці, як бачите, е, таке відчуття, якби вечір, а не ранок. І я знову йду на роботу. Хочу трошки з вами поговорити. Не маю особо настрою від цієї погоди говорити, але, але не можу, щоб не вийти на зв'язок, коли маю можливість.
Не можу, щоб не вийти на зв'язок, коли маю можливість. І холодно. І подякувати вам за вашу активність на моєму каналі, за е, подиви, подивилася статистику, і у мене появився стимул для роботи над нашим каналом з вашою допомогою, з вашими підписочками, з вашими лайчиками. Усе на каналі нормально. Підписки збільшуються. Вам велике дякую, що сприяєте цьому, ділитеся моїми відео у своїх соцмережах. Я вам дуже за це вдячна. Дуже-дуже. Щире велике дякую. Ще трішки, друзі, я хворію ходячи. Як бачите, сьогодні вихідного не маю. Хоча завжди в понеділок собі вихідний беру. Сьогодні не маю. Ну, як би сказати, як би сказати, що і не потрібно наразі. Отак мій чоловік попрацював. Бо учора ось тут була така калабаня, що до пів чобота резинового. Він то все трошки попрокопував, ну, трішки попідспускав воду, хоча би тут, що є куди перейти. Хоча я знову, як бачите, в резинових чоботах шмаляю на роботу. Як ви вже знаєте, хто зі мною давно, вихідний я беру, звичайно, тоді, коли треба щось допомогти чоловікові. Не сижу в хаті, не маю часу сидіти в хаті. Щось завжди йому знайду час допомогти, бо ну, нема кому, нема кому допомагати. Нас тільки двоє. І ми працюємо разом.
Я ходжу на роботу, а він працює вдома. Дякувати Богові, що живі, здорові. Дякувати нашим захисникам, що встаємо, відкриваємо ранком очі і маємо можливість ходити на роботу. Яка би та робота, друзі, не була, яка би та дорога тяжка не була, але є в селі трішечки заробіток, треба його пильнувати, бо інакше ніяк. Можливо, щось зміниться за якийсь місяць-два. Можливо, в мене, можливо, у цьому бізнесі, що я працюю. Ну, це таке. Це все по ходу діла буде. Отак, дивіться, які. Ах ти! Ах ти, пісіна! Ти що тут робиш? А ну пішов, ти чий? Ти чий? Отак, подивіться, як чоловік, він вчора напрацювався. Вчора свята неділечка, а він, бідолаха, прокопує, прокопує землю, прокопує рівчаки, щоб поспускати оцю воду, бо немає можливості просто перейти. Їхати він мене не буде кожен день возити, бо то просто нереально їздити такою дорогою, але нічого. Тому він то все діло попрокопував. Посходили оті води всі, що неправильно тут назбиралося. І а далі? А далі дорога як дорога. А далі, друзі, дорога як дорога. Хто зі мною давно вже знає, що я кожен день долаю ось цю гору. Гора не прикра, похила, але її все рівно треба подолати. І хто зі мною давно знає, що я на роботу долаю дорогу довжиною два кілометри в одну сторону. Здається, ніби нічого. Але, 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 і багато але.
Я не буду зараз щось піднімати, якусь дурну тему. Мені того не треба. Не хочу собі портити настрій. Хоча ось ця погода, все просто жесть. Ця погода сама собою <laughs> ранком настрій підпортила. Ой, шпортаюсь, Господи Боже. Ой. Добре, друзі. Всім бажаю міцного здоров'я, Божого благословіння, всім всього найкращого. До нових зустрічей у слідуючих відео. Па-па-па-па.